усе, що колись могло називатися силою, його погрози звучать дешево і смішно, його риторика викликає лише зневагу, а Україна, навпаки, Україна щодня доводить, що в неї незламний дух, і не відібрати в неї свободу і не змусити здатися. Пане президенте, ваша твердість – це неймовірна підтримка для військових, для добровільців, для рятувальників, для медиків, для кожного українця. Ви даєте опору тим, хто сидить в окопах і мерзне в землі, тим, хто евакуює поранених від, під обстрілами, тим, хто втратив дім, але не втратив віру. Хочу звернутися і до всіх воїнів, воїнів України, чоловіків і дівчат, героїв, які сьогодні захищають свою землю.